Хочу вам розповісти, які в мене зараз є пресерви, які можна замовити. Почну ось із скумбрії малосольної. Отакі от шматочки гарні, прям ідеальні. В лоточку кіло триста, коштує шістсот сімдесят п'ять гривень. Обрізь малосольна на бутерброди, теж тут кіло триста, коштує чотириста сімдесят сім гривень за цей лоточок. Мідія на салат, та й не на салат, дуже смачна малосольна, маринована, а не малосольна, кіло триста, коштує п'ятсот шістдесят гривень. Отакі шматки тунця, теж прям ідеальні шматки, на бутерброди дуже гарні, порізати можна. Кіло чотириста в лоточку, коштує сімсот, ой, дев'ятсот сімдесят три гривня, можна брати не лоточок, а кому скільки треба, кілограм шістсот дев'яносто п'ять гривень. Сільотка малосольна, шматки оселедця отакі по-домашньому, вже порізані. У відеречку кіло триста коштує чотириста п'ятнадцять гривень. Є оселедець, е, філешки, філешками кому, може, так подобається. Теж кіло триста коштує чотириста п'ятнадцять гривень. Мікс отакий теж дуже зручний, пів кілограма, тут малосольна обрізь і мідія, коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Ну і коктейль, пів кілограма у відеречку, тут шість інгредієнтів, я вже вам всім називала, що тут є, коштує триста п'ятдесят п'ять гривень.
Добре, чудовий вибір.